Спитати, за що ми, тут починається, тут починається все набагато гірше. І нам треба оцими вже проявленими організаціями, проявленими активістами впродовж цих двох місяців не просто знайомитися, ну привіт, що ти робиш, а пробувати обмінятися вимогами, поглядом на те, на те, що ми хочемо від влади в дві тисячі дванадцятому році. Не взагалі в сімейному е, безкінечному щасті, а в дві тисячі дванадцятому році. І визначити ті вимоги, які є універсальними, які є спільними. Ну, наприклад, очевидно, такі вимоги лежать в галузі правосуддя, та? Або там в галузі відкритості інформації. Не журналістської відкритості інформації, а загальної відкритості інформації, яка дозволяє і з корупцією боротися, і гадів цих е, обмежувати в їхніх речах, і так далі, і так далі. Повторюся, ці вимоги ми маємо визначити лише спільно, і зараз прекрасний час. Що це дасть? Ну, от тут колегу переконували, для того, щоб ідея була втілена, обов'язково потрібно, щоб проактивні люди організувалися і почали її втілювати. Ну, те, що ви вже робите. Але для того, щоб вона була втілена переможно, потрібно, щоб пасивні, ліниві, я б навіть сказав, трусливі люди, ну їх насправді більшість, так? А вони з цим погодилися. От є якась е, неймовірна, для мене досі загадкова сила громадської думки, що для будь-якої справи треба насправді там десять, ну максимум сто активних людей. І щоб її підтримали мільйони. Вони просто тоді дають цим ста людям мандат, таке моральне, причому часто не проголошене право це запроваджувати. І якщо ми висунемо спільні вимоги, в нас, звісно, багато можливостей їх зробити вимогами. І повернути цей історично, ну, програшний дискурс, коли вся Україна знає, проти чого вона, але вона дуже е, рідко замислюється за що. І коли Україна стає самостійною, або коли українці справді, бувають короткі періоди в історії, здобувають владу в своїй державі, вони починають розуміти, а що вони не готові діяти як керівники в своїй державі. Вони не знають, і ми це проходили з вами на початку дев'яностих.
Якщо хочеш дочекатися, через двадцять п'ять хвилин. Ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому що там ще мама позвонила і погано.
Це друге, що ми пропонуємо робити. Третє, що нас найбільше лякає, і я б сказав, соромить, вганяє в фарбу червоно. Ми вважаємо, що цим активістам, цим організаціям час висунути своїх політичних представників. А зразу, як проголошуєш це слово, <laughs> все, тут, ну, все, все в тобі всередині каже, Боже, <laughs> про що ти кажеш, це жахливо. Але е, реальність така, що я як журналіст, е, інші люди як юристи, е, чи там письменники чи бізнесмени. Ніхто з нас не може зараз назвати політичну групу та по великому рахунку навіть е, політиків, серед вже відомих політиків, яким би можна було прийти і сказати: друже, оце наші вимоги, е, будь ласка, е, втілюй їх, е, ми будемо тебе контролювати. Тобто прийти можна до всіх. Більше того, зараз всі, включно з партією регіонів, скажуть: молодці, сто відсотків, я завжди з вами, і навіть прийде на два-три наших мітинги впродовж передвиборчої кампанії. Але ми розуміємо, що досвід їх діяльності вже показує, що далі вони просто обмануть, забудуть, або в кращому випадку будуть е, імітувати м, діяльність. В мене є таке неприємне розуміння, що навіть найкраще, скажімо так, найменш огидні депутати, е, які не стали повіями, слава Богу, вони стали павичами. Тобто вони якби за хороше, вони проти поганого, вони самі нічого поганого не роблять, але цього страшенно мало від людини, якою влада. Ти перше маєш бути вмирати.
Зараз прийде до ній. <laughs> Добре, що він не чує.
Я, я готовий це і з ним сказати. Не завдання депутата просто зараз, да? Не завдання депутата просто проголошувати хороші речі. Завдання депутата бути громадським активістом номер один, тому що в нього, на відміну від всіх нас, є ще мандат, значить проходження в багато кабінетів, і депутатські запити, значить можливість розкривати і добиватися відповіді набагато швидше, ніж ми. От. Тому е, я вважаю, що час, ну і ті люди, з якими ми сьогодні це будемо представляти, це Володимир В'ятрович, Центр дослідження визвольних змагань, Ганя Гопко, це велика коаліція, яка дуже ефективно і, я б сказав, лобістськи успішно бореться з тютюнопалінням. Вони страшенно погіршили законодавство для цієї сфери впродовж приблизно семи років, і тютюнники в нас реально в облозі в країні. Одна з небагатьох хороших сфер. А, Наталка Соколенко, журналістка Ес Те Бе, яка, як, як і багато сучасних журналістів, переросли просто з репортерів в правозахисників, які намагаються не просто описувати, а вирішувати ті проблеми. Ем, десятки людей, насправді, <laughs> Тарас Плахтій, <laughs> десятки людей, які брали участь в підготовці цих ідей, і ми вийшли на те, що без цих е, політичних представників е, ми знову зробимо дев'яносто відсотків роботи, яка, як ми розуміємо, завжди є недоробленою роботою. Навіть дев'яносто дев'ять відсотків є недоробленою роботою. Люди, насправді, зараз, можливо, цього потребують найбільше.
Люди, можливо, навіть найбільше потребують, ніж маленьких конкретних справ, з яких ми пропонуємо продовжити та, нашу співпрацю. Навіть ніж великих конкретних вимог, люди потребують м, прикладів, що все може бути інакше, людських прикладів, що все буде, може бути інакше. Але ми розуміємо, що це одночасна і небезпека. Висунути хороших, гарних, чесних людей, повторюся, це ніяк не обмежить той ризик, що вони можуть, якщо не стати повіями, то стати цими павами. Як ми пропонуємо це обмежувати? Перше, всі наші політичні представники мають вибрані з людей, у яких є вже реальний досвід громадських результатів. Повторюся, громадських, а не особистих, тому що дуже часто, в переважній більшості випадків, успішний бізнесмен не стає хорошим громадським організатором. Більше того, закони бізнесу, ну так само, як, наприклад, успішний журналіст чи успішний письменник. Це зовсім інші професії, ми з вами це знаємо. Змінювати, ем, змінювати суспільство, да, то що означає переконувати людей, е, набирати однодумців, вміти відкласти своє его, вміти постраждати, да, якщо треба, ну тобто перенести якісь е, дуже серйозні там моральні чи матеріальні труднощі. Е, бачити, що ти хочеш, і йти до цього, є в тебе результат чи немає. Це особливі вимоги, і тому людина має вже продемонструвати, що вона е, їх робить, вона ними займається, вона має вже такі результати з суспільних змін. Це можуть бути маленькі суспільні зміни, це може бути відвойований парк, <laughs> насправді. Але якщо ми розуміємо, що це була велика і серйозна боротьба, то у цієї людини вже є хороші задатки. А друга вимога, вона безумовно в парламенті має продовжити ту саму роботу. Нам зараз не потрібні говоруни, як я сказав, але нам і не потрібні мрійники. Ми розуміємо, що в найкращих варіантах парламент таких людей може пройти ну двадцять, ну тридцять людей. І вони не стануть людьми, які будуть робити правила, вони будуть скоріше людьми, які будуть руйнувати систему, повторюся, своїм прикладом. Тому от займаєтеся ви захистом скверу, чи займаєтеся ви захистом конкретних проблем малого і середнього бізнесу. Не треба, щоб в парламенті ви е, щось змінювали. Займайтеся тим самим. Просто повторюю, що у вас тепер додається мандат.